Любі друзі, вашій увазі пропонується презентація підручника інтегрованого курсу «Я досліджую світ» та навчально-методичного забезпечення ціннісно орієнтоване навчання на уроках інтегрованого курсу «Я досліджую світ» від авторського колективу Ірини Грущинської,
Зої Хитрої,
Вікторії Молочко та Ірини Дробязко. У чому полягає особливість нового покоління підручників інтегрованого курсу «Я досліджую світ»? Справа в тому, що перше покоління воно писалось у мирний час, а нове покоління воно вже враховує сучасні реалії життя. І, відповідно, були зміни у програмі «Я досліджую світ», власне, в обох типових освітніх програмах, розроблених під керівництвом Савченко та Шияна, де зазначено, акцентовано на безпекових аспектах. І нове те, що з'являється в меті, а відтак воно має бути відображено і в змісті підручників, всього забезпечення навчально-методичного – це безпека життєдіяльності. Також посилена увага, акцентовано допрацьований зміст, що стосується питань здоров'я, навичок самодопомоги, взаємодопомоги, безпеки, добробуту в умовах цивільного захисту. І також врахована краще, оптимізовано саме наступність із базовою школою, коли саме інтегрований курс з його освітніми галузями природничою, соціальною та здоров'язбережувальною, соціальною, історичною та громадянською, які мають потім мати відображення у п'ятому класі «Пізнаю природу», здоров'я, безпека та добробут, вступ до історії, то це нове покоління краще враховує наступність із базовою школою. Отже, чому ж ми апелюємо до досвіду, до культурної спадщини Григорія Сковороди? Тому що це духовний орієнтир для сучасності і ми думаємо, що і для майбутнього. Його філософія серця, кардіофілософія – це, власне, характеристична для української думки. Він наш рідненький, український, добрий, багатий, вічний, багатий на знання, багатий на істини. І він є отим колодязем для натхнення ідей і для розуміння у перемозі цінностей. Пізнавати за Григорієм Сковородою – це розуміти, відчувати і взаємодіяти. Тому у дітей ми плекаємо світорозуміння, світовідчуття і вміння адекватно і доброзичливо взаємодіяти з цим навколишнім світом. Пізнавати не тільки розумом, а пізнавати серцем. Вражає це фото із зруйнованого музею Григорія Сковороди в умовах війни.
Але воно свідчить про те, що так, можна знищити дошки та цеглу, можна знищити матеріальне, але духовне, духовне вічне, воно незламне, воно добре, воно обов'язково вистоїть, так як вистоїть наш народ і наша країна. Щодо цінностей, ціннісні орієнтири, які ми закладаємо в змісті підручника, це життя дитини, її унікальність, неповторність, це відсутність дискримінації, формування цілісного світогляду, свобода, вільна особистість, гармонійний фізичний та психоемоційний розвиток, здоров'я, безпека та добробут. Це людська гідність, доброчесність, визнання своєї ідентичності, статевої, національної, а також готуємо наших маленьких дослідників до активного громадянства, бути патріотами нашого народу. І головна цінність, яка пронизує все оце, ключова, це любов. Любов до себе, любов до батьків, любов до природи. Сама освіта в такий непростий час, вона має бути психотерапевтичною для того, щоб зцілити душевні рани наших дітей, оцього молодого покоління. Тому ми намагалися збагатити підручник надихаючими словами, висловами, словосполученнями, зверненням, які допоможуть формувати в дітей позитивне мислення, віру в майбутнє, віру в себе. Умовних позначок. Працюємо разом, робота в парі, в групі, пізнаємо народну мудрість. Під цим рушничком саме іде група завдань, що стосується українознавчого наповнення. Граємо, інсценізуємо, театралізуємо. Не забуваємо, що провідна діяльність дітей цього віку – це гра. Навчаючись, граємось, граємось, навчаючись. Відповідаємо на запитання, тобто це різнорівневі запитання та завдання до дітей, розкриваємо свої почуття, це рефлексія, і дбаємо про безпеку з зображенням песика-патрона, це пам'ятки та корисні підказки, як поводитись в тій чи іншій ситуації і безпекові питання. Зверніть, будь ласка, увагу, що також є QR-код на початку підручника. Скориставшись ним, можна отримати, вийти на презентації до кожного уроку, які допоможуть вам в умовах дистанційного навчання. Отже, щодо змісту конкретніше. Підручник містить велику кількість дослідницьких завдань, які спонукають наших маленьких дослідників до активної такої пошукової роботи, мислення, дій. Ці завдання починаються з формулювання «роздивись», «розкажи», «поміркуй», «порівняй». Наприклад, завдання щодо спостережень За неживою і живою природою, як виростити насіннячко в домашніх умовах, як поглинають рослини воду, досліди з властивостей повітря, води, властивостей ґрунту, складу ґрунту, а також щодо культурної спадщини, пам'яток навколишньої дійсності наших дітей. Перевагою нашого підручника є його така наскрізна екологічна спрямованість змісту освіти, завдань. Це нині на часі особливо, це вимога часу і враховуючи те, що в нашій країні велика кількість територій та акваторій, вона є замінована і багато спалено пожежу, багато зіпсовано через військові бойові дії. І наша природа в майбутньому має відновлюватись, і ми маємо знати, як така діяльність, вона, якої шкоди вона несе. Щодо безпеки. Безпека у новому поколінні підручників «Я досліджую світ», вона є, ця змістова лінія посилена. Ми пропонуємо нового такого ігрового персонажу песика Патрона і користуватись учням формулою безпеки. Передбачай, уникай, дій. Форзац та зміст підручників також в презентаціях є велика кількість корисних пам'яток, підказок, як поводитись в тій чи іншій ситуації, які вміння, навички, як сформувати, самодопомоги, взаємодопомоги – це те, що необхідно зараз в нинішніх умовах життя. Добробут розкривається в таких аспектах, як особистий, родинний та суспільний. І тут ми вчимо дітей ощадливості, економному використанню ресурсів, не смітити, навичок самообслуговування, що таке благодійність, волонтерство, як допомагати іншим, як допомагати нашим захисникам та захисницям. На початку кожного тематичного розділу наші помічники, наші експерти, як бачите, вони пропонують свої рецепти щастя. Це рецепти щастя, які пропонують на основі філософії серця Григорія Сковороди. Перевагою нового покоління підручників «Я досліджую світ» є українознавче спрямування, більш посилено, акцентовано. Ми не забуваємо, що формуємо національну ідентичність наших маленьких українців та україночок. І тому це буде йти червону лінію в усіх розділах, і ви знайдете інформацію про пам'ятки природи, пам'ятки культурної спадщини, про державні символи, видатних діячів та ну, людей нашої батьківщини.
Уроки з дизайну і технологій супроводжують і завершують кожен тиждень навчання і мають таку структуру. Заголовок у вигляді проблемного запитання, що відповідає навчальній програмі і темі тижня, назва техніки чи технології, яка застосовується, перелік необхідних матеріалів для даного виду творчості, а також короткий опис виконання, має рубрику «Дружні поради». Для окремих майстерень ми створили коротенькі відеоролики і тоді на сторінці маємо QR-код і посилання на це відео. Мета цієї складової курсу – за допомогою творчих вправ заглибитись в дослідження запропонованої теми, розвинути уяву і розширити сприйняття світу новими методами, навчитися створювати корисні і красиві речі, які прикрашають наш світ, і дарувати їх рідним, близьким. Уроки творчої праці мають такі особливості. Вивчаються різноманітні техніки та технології, українознавча спрямованість цих уроків, розвиток емоційного інтелекту ми прагнемо розвинути в дітей. Ми сподіваємося, що наші підручники допоможуть вам та вашим учням стати успішними і щасливими. Бажаємо успіху у пізнанні світу!
Дякуємо за увагу!